Всіх, друзі, вітаю! Сьогодні у нас дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року, Полтавська область, Центральна Україна. В цьому невеличкому відео хочу показати ранній сорт, який достигає в Полтавській області в першій декаді червня. Це в нас американська селекція під назвою роял тіога. Це золота серія черешні. Такими пучками вона в'яжеться. Дерево молоде. В тому році його дуже сильно підгриз гробак. Я бачу, навіть в цьому році не може відійти. От бачите, на дальньому плані у дерев який приріст. Вже десь сантиметрів по п'ятдесят. А на цьому дереві зовсім нема прирісту. Зав'язі багатенько для нього, а прирісту нуль. Є посаджено ще одне дерево цього сорту, але воно ще не плодоносить. Що можу сказати? Смак гарний, черешня така хрумка, плотна, транспортабельна, дуже такого, такого гарного блискучого кольору, така червоного, світло-червоного або червоного. Оце в цей час вона повністю стигла. Я спеціально цей сорт перетримав на дереві, його вже можна було їсти десь приблизно першого червня. Хотів, щоб вона повністю достигла. Ось такі плоди. А що хотів сказати? У нас були дощі, і були дощі не слабі, з градом. І залило просто капець. Випало десь тридцять п'ять міліметрів опадів. То я не бачу тріску зовсім на цьому сорті. У кого є проблемні черешні, які тріщать, коли йдуть дощі, то можете обрати цей сорт, проблем у вас не буде. Можна дотримати його, коли він повністю достигне, і він не буде такий, як чва-, як чвака, він плотний такий, хрумкий, класний. Ну, зараз покажу, яка вага у нього і який вміст цукру у плодах. Так, дивимось, яка вага. Так. десять грамів. десять. Ну, я думаю, що цей сорт буде крупніший. Бо в тому році, із-за того, що гробак попід'їдав коріння, я думав, вона гикне. Вон, у неї приріст зав'яв, я ледь її відкачав. Відкачував антихрущом, підливав два рази. Так, потім до осені почала вона потроху відходити. Так, ну вага дев'ять-десять грамів. Так, що я поклав. Давайте зараз цей.
Та приміряємо цукор, розріжу, побачимо, що всередині. Самі плоди, вони такі тверді, хрусткі. Ось яка м'якоть. Цей сорт є, не пам'ятаю, казав чи ні, самоплідний. Цьому сорту не потрібні запилювачі. Давайте по соку побачимо. Бризга. Соковите. Так. Сок такий червоний. Зараз побачимо, скільки вміст цукру. шістнадцять. Так, і давайте ще один плод розріжемо. Ось давайте оцей. Так, бо бува показує трохи по-різному. Так. Зараз витру, щоб приблиз-, приблизно розуміти хоч. Так, було шістнадцять, а тут, тут п'ятнадцять. Навіть чотирнадцять. Ну, трохи скаче. Так, ну давайте на смак. М-м. Солодка черешня. Дуже приємний смак, кислинки практично немає. М'якоть сама така плотна. Угу. Кісточка от маленька, відділяється більш-менш нормально. Так, скільки? Навіть граму нема. Дуже маленька. В основному одна м'якоть. Смачний сорт. Угу. Я так розумію, це промисловий сорт з гарним плодоношенням, гарним смаком, гарною товарністю. І так само цей сорт дуже гарно буде транспортуватися на великій відстані. Ось такий гарний сорт черешні. Роял Тіога. Є трохи живців на другому дереві. Кому цікаво, звертайтесь. Буде в незначній кількості. Так, всім гарного дня, до побачення.